Воїнів, які загинули з нашої громади, зокрема.
Куц Олександр Миколайович, Мартинюк Олександр Андрійович, Струнець Сергій Маркович, Боговід Анатолій Михайлович, Михалевич Роман Олександрович, Єременко Сергій Володимирович, Маковецький Іван Миколайович, Бляшук Андрій Володимирович, Воронцов Олександр Леонідович, Середюк Артур Романович, Андросюк Геннадій Миколайович, Потапюк Олександр Миколайович, Денисюк Олег Іванович, Котюх Володимир Миколайович, Кобець Віталій Володимирович, Примачук Олексій Євгенович, Михальчук Сергій Степанович, Середюк Олексій Пилипович, Мельник Олександр Валерійович, Бірук Максим Віталійович, Васильковський Валентин Віталійович, Михалевич Микола Максимович, Шиманський Руслан Юрійович, Михалевич Руслан Миколайович, Матвіюк Сергій Михайлович, Лукашук Павло Васильович, Супрунюк Ростислав Маркіянович, Жук Валерій Станіславович, Жерш Руслан Миколайович.
Прошу присісти. 27-му сесію сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Міжсесійний період свій день народження відзначила наша колега Алла Іванівна. Я думаю, була можливість привітати, але сьогодні колективно я пропоную привітати її, побажати в першу чергу міцного здоров'я і хай все буде добре. І приступаємо до роботи. Перш ніж ми оголосимо порядок денний, вірніше затвердимо, ми маємо визначитися із комісією. Так, кого є пропозиція?
Алла Іванівна, Оксана, ті, що завжди. Хто там ще?
Так, хто там? Пані Світлана не бажає?
Виходьте, дівчата, виходьте.
О, ну, можна одного
Ні-ні-ні, сідайте, зачитуйте.
мужчину візьміть.
Я вам довіряю. Я помагаю. Та ж там вас взяли на вас.
І камеру туди.
Наш порядок денний там є. Так, про початок.
Тоді про початок роботи 27-ї сесії Забродівської сільської ради. Прошу поіменно проголосувати.
Значить, виноситься на розгляд перше питання. Поіменне голосування про початок роботи 27-ї сесії Забродівської сільської ради 8-го скликання. Авдіюк Василь.
За.
Андріюк Людмила.
За.
Березюк Микола.
За.
Бірук Оксана.
За.
Дудка Василь. Відсутній. Жданюк Оксана. Відсутня. Пецяр Світлана.
За.
Ковальчук Оксана. Корнелюк Галина.
За.
Марчук Василь. Відсутній. Матвіюк Петро.
За.
Манько Тетяна. Миронюк Руслан. Відсутній. Михалевич Михайло. Нінічук Алла. За. Нінічук Сергій.
За.
Палій Василь.
За.
Панасюк Микола.
За.
Полінчук Валентина. Соботович відсутній. Шевчик Неля Федорівна відсутня. І Калачук Микола Михайлович.
За.
Так, то скільки?
13 буде за.
13 за.
Не голосу. Відсутні.
Відсутні скільки?
7, 8, 9.
Ну, 22.
9. Так.
Рішення прийнято.
Це 12.
Так, слідуюче питання. Про порядок денний 27-ї сесії Забродівської сільської ради 8 скликання.
Так, зачитуйте.
У вас на руках є, так, порядок денний, в групі скидали.
По суті, там ще інформувати.
Ви вже питання не зачитуєте, щоб швидше було.
Так, так.
Питання не зачитує, голова зачитав питання.
Будемо поіменно чи хто проти?
Ні, ну можливо, у кого якісь.
Бюджетна комісія ж
Ні, ми приймаємо за основу, так? За основу в цілому чи за основу, а тоді, можливо, у кого якісь є доповнення, зміни до порядку денного. Немає?
Немає.
Тоді за основу і в цілому.
Голосуємо. Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно.
Згідно порядку денного, наступне питання про звіт про виконання бюджету Забродівської сільської територіальної громади за 24 рік. Також розглянуто на засіданні бюджетної комісії, попередньо обговорено в групі депутатській. Сергій Федорович, будь ласка, ну, буквально коротко, якщо є в кого якісь питання, хай задають депутати.
Станом на 31 грудня 2024 року розпис загального фонду бюджету виконано на 101,2%. Обсяг доходів загального фонду бюджету громади склав 101,9 мільйона гривень. З них 27 мільйонів гривень – це власні доходи, 74 мільйони гривень – це офіційні трансферти. Власні доходи бюджету громади за загальним фондом виконані на 105,2%. Сума перевиконання становить 1,3 мільйона гривень. Упродовж 2024 року власні доходи було вже уточнено на 6,1 мільйона гривень. Станом на 31 грудня розпис спеціального фонду бюджету виконано на 73,5%. Обсяг доходів спеціального фонду склав за 24 рік 8,3 мільйона, з яких 4 мільйони – це власні доходи, 4,3 мільйони – це офіційні трансферти. Власні доходи бюджету за спеціальним фондом виконано на 57%. Упродовж 2024 року доходи уточнювалися на суму 156,5 тисяч гривень. З державного бюджету в повній мірі перераховано базову дотацію в сумі 19 мільйонів, освітню субвенцію в сумі 53,7 мільйона гривень, субвенцію на харчування учнів початкових класів 755 тисяч за загальним фондом. З обласного бюджету Волинської області до бюджету громади залучені кошти: субвенції на ООП в сумі 163,8 тисяч гривень, субвенції НУШ майже 794 тисячі гривень, дотації на вирощування молодняка великої рогатої худоби 19,9 тисяч гривень.
Щодо податків. Податок на збір та на збір <clears throat> на податок на доходи фізичних осіб склав 14,7 мільйонів гривень. Виконання становить 107%. ПДФО із зарплати по факту нам дало показник 12,1 мільйона. ПДФО інших, ніж заробітна плата, 1,7 мільйона гривень. Податок на доходи фізичних осіб за результатами річного декларування 96 тисяч. МПЗ 853 тисячі. У 2024 році до бюджету громади надійшло 50,6 тисячі гривень прибутку нашого комунального підприємства. Щодо ренти, ми отримали надходження в сумі 653 тисячі. Виконання за цим податком становить 63%. Обсяг надходжень по акцизному податку склав 2,7 мільйона гривень, процент виконання 115%. Податок на майно 313 тисяч, 103% від запланованого. Забродівською сільською радою за 24 рік в оренду здано 437,6 гектарів землі. Загальна площа орендованих земель станом на сьогодні складає 1265 гектарів. За 24 рік цей показник зріс на 38%. Єдиний податок в структурі власних надходжень <clears throat> бюджету нашої громади складає 21%, що становить 5,5 мільйона гривень. Виконання 105 до запланованого. Загалом бюджет громади за власними надходженнями виконано на 105% або 137% від початкового плану. У порівнянні з 23-м у 24-му році власні доходи бюджету громади зросли на 25% або на 5 мільйонів гривень. У нашій групі наводили інформацію по поводу 23 та 21 року. Саму структуру надходжень громади, ну, структуру власних надходжень громади я не буду її повторювати ще раз. За підсумки 2024 року статус бюджетоутворюючого підприємства зберегло СТОВ «Ратнівський аграрій». Загальна сума отриманих податкових надходжень від цієї організації – це 3,2 мільйона гривень. Питома вага коштів від доходів нашої громади – це 11,8%. У 2024 році на території громади функціонувало 222 фізичні особи-підприємці, які сплатили до громади майже 5,2 мільйона гривень. У 2023 році цей показник становив лише 2,9 мільйона гривень. У 2021 році 2 мільйони гривень. За результатами 2024 року 29 із них припинили свою діяльність. Станом на 1 січня 2025 року на території діє та сплачує податки до місцевого бюджету 191 підприємець. За результатами 2024-2023 року дебіторка заборгованість є лише по спеціальному фонду, це переплата періодичних видань по бібліотеці.
За результатами 2024 року загальна сума підтримка сил територіальної оборони, Збройних сил, Національної поліції, кошти виділені на підтримку сімей військовослужбовців, загиблих, сімей загиблих військовослужбовців. І все те, що можна сказати, ну, <clears throat> плюс територіальна оборона становить це 3,4 мільйона гривень, що становить 12,5% власних доходів бюджету громади за загальним фондом. Основні напрямки – це електрична енергія майже мільйон гривень, закупівля різної техніки 1,5 мільйона гривень, допомога сім'ям військовослужбовців 200 тисяч гривень, облаштування укриттів 400 тисяч гривень, видатки, пов'язані з облаштуванням алеї слави, вручення державних нагород, проведення поминальних